Всім привіт! Сьогодні у нас така досить цікава тема. Рішив вам відео зняти, показати, бо завжди малярки, моменти, а саме цікаве ми упускаємо. Бо багато кому буде цікаво. От, наприклад, Audi Q5, машина 21-го року. Після ДТП, от, дзеркало обдерте. От, дзеркало ціле повністю, але воно об якусь сітку чи об щось обдерлося і розбита камера нижня. От гарно видно. Розбите скло камери. Вона під щось вдарилась, та камера, і обдертий весь корпус перепофарбування. Як розібрати? Як розібрати фару, тобто дзеркало, щоб замінити камеру, зняти корпус перепофарбування і потім все зібрати. Саме перше треба зняти елемент. Зняти дзеркальний елемент, знімається він просто, виводите дзеркало, повертаєте його в максимальне це положення, акуратно запихаєте під нього руки. Саме основне — робити все в теплому приміщенні. Якщо це є зима, то дзеркало прогріти феном, щоб воно було просто гарно тепле. Ні в якому разі це не робити на морозі, не робити холодне. І все. Зайшли руками під нього, акуратно відчули його і різко раз і відщолкнули елемент, і все. І все готово. Це треба робити чітко, різко і впевнено. Тоді обертаємо, від'єднуємо з середини підігрів. От, від'єднуємо сам елемент. Все. Дзеркало зняте. І тоді всередині бачимо болтики, розбираємо все і приступаємо далі. Все, після того, як зняли оцю рамку, от, тут, щоб зняти цю зовнішню кришку, вона тримається на ось цих фіксаторах двох. І саме основне, не забути, дуже уважно дивимося, отут є всередині один болтичок. От я вже його відкрутив, щоб вам довго не показувати. Ось він. Його забираємо. От. І після того, як ми його забрали, акуратно отак беремо дві сторони, тиснемо взад. І нам треба оці кріплення, я їх постійно беру отаким монтіровщиком, я їх тако звожу в бік. Раз, і все. І акуратно дозаду кришечка вищелкнулася, і все. От як бачимо, ось оце кріплення. Більше нема, там ідуть защіпки, а от це кріплення, якби не відкрутили, ви б його просто поламали. Так, продовжуємо, бо нас перервали трошки. Значить, оцей шурупчик, з ним дуже обережно. Не забуваємо, відкручуємо, тоді акуратно відщолкуємо, знімаємо кришку. Далі. Коротенький дротик на сліпі зони на датчик. Від'єднується він тільки тут, але питання в тому, що педалька, лапка сама фішки, вона знаходиться отут ззаді. Обережно провертаємо собі, щоб було зручно, і отут є знизу, з внутрішньої сторони лапка. Намацали, нажали і акуратно зняли. Все, ось вона, бачите, про що я говорю.
Все. Фіксатор відігнули, зняли акуратно кришечку і все. Тоді, після того, коли знята кришка, зняти все, оці дві лапки зажимаємо і акуратно виймаємо назовні, тільки назовні датчик сліпих зон. От. Без проблем знявся. От, все спакували і кришка готова до малярки. От в такому вигляді іде вже, віддається малярам в малярку. Все, а ми продовжуємо далі міняти камеру. Так, для того нам потрібно розібрати далі дзеркало поглибше. От, продовжуємо. Так, нам потрібно віджати отут оцей фіксатор, відщепити кришку. Так, все у нас тут відкручено. Відкручуємо тут, я вже відкрутив, отут також оцей саморіз, що тримає поворотник, його знімаємо. І вищолкуємо акуратно догори оцей весь поворотник. Тут є фіксатор червоний, витягуємо його і тоді натискається педалька. Знімаємо поворотник, кладемо його на бік, і тоді нам вже відкривається повністю доступ. Тобто можна вже, не розбираючи далі, отак відвернути акуратно і відкрутити камеру, замінити. Можна далі розбирати, знімати кришку. От, ну, не бачу далі потреби. От, але можна, в принципі, показати, подивитися, як далі розбирається, щоб вже розуміти безпосередньо, як розбирати до кінця. Все, відщепили ми тут це все, як видно, відвели. І тепер відвели в бік, у нас є повністю доступ вже, щоб відкрутити, замінити камеру. Щоб замінити оцю кришку повністю, якщо в разі вона вже у вас іде розбита кришка. В нашому випадку вона ціла, нам її нема смислу знімати. Якщо вона розбита, тоді самий тяжкий варіант всієї цієї роботи. Треба знімати оцей штопор, зажимати це все вниз, знімати оцей штопор, знімати пружину, і тоді оця частина піде вниз. От, і вже легко зніметься кришка. От, кришка знову нова вдівається. Нижня металічна частина закладається вже в цю верхню частину, в основну раму. І знову ж таки так само збираємо все назад, зажимаємо. Ну, це вже тяжко. Це бажано цю частину в лещата зажимати або в стіл, і тоді вже над тим працювати, бо пружина дуже потужна. І все. Все. Далі 15-кою відкручуємо камеру.
І без проблем її міняємо. Все, відкрутив я ті болтики. Акуратно витягаємо звідси камеру, воно дуже легко виходить без ніяких моментів. Дивимося, наша камера розбита скло повністю. Камера сама під'єднана. Ось фіксатор, натиснули і акуратно виводимо кабель, бо він тут досить таки потужно сидить, тому що це вже є відповідно кабель на манжеті. Тут дуже сильний сальник стоїть на вакуумі, щоб туди не попала волога, тому що, самі розумієте, це телеметрія, має бути все чітко. Зняли, потім витягуємо камеру з цього корпуса самого тримача камери. Ось, і є камера. Нам привезли камери, клієнт купив. От, камери абсолютно одинакові, що фронтальна, що бокові. Звіряємося. От, у нас машина 21-го року. Камери привезли одну 17-го, одну 20-го, але по кодах вони повністю ідентичні. Ось маємо верхній код. От, вони повністю ідентичні. Все, биту камеру на бік. Беремо нову камеру. От, закладаємо її у тримач. От. Закладаємо камеру на місце, фіксуємо в тримачі. Беремо назад акуратно фішку. Під'єднали, добре все втиснули. І в зворотньому порядку повністю збираємо дзеркало.